Доброго ранку, друзі! Вас вітає канал Майстерня, і сьогодні давайте зробимо таку роботу. Значить, є яблунька, дуже гарна, на ній є плоди. Значить, минулого року вона була з яблучками, але яблучка маленькі і дрібненькі. От неї також треба було більш інтенсивно обробити. Значить, я пропоную цього року зробити їй таку середньої потужності обрізку, для того, щоб подивитися, як вона буде реагувати. І є така ідея, щоб розчистити їй ті гіллячки, які йдуть всередину. Я думаю, що крону понижувати їй не треба, це якийсь низькорослий варіант яблуньки. От, а ідея основна полягає у тому, щоб зробити їй так, щоб поживних речовин в неї було більше. Можливо, треба буде підкормити її в сухий період літа, трошки полити неї. І зараз пропоную зробити їй обрізку. Сьогодні ми будемо працювати такими інструментами. Значить, старий добрий наш знайомий секатор Толсен, Геолія, великий секатор з ручками і пилочка невідомої фірми зеленого кольору на акумуляторі. Може, якусь товстеньку гіллячку, та, що росте всередину, треба буде вирізати. Ну, давайте почнемо. Я буду знімати потрошку і розповідати, чому я так міркую, яку гілляку треба одрізати і чому, власне, так виходить. Так, пропоную тоді почати з товстеньких гіллячок, які ростуть всередину. І зараз давайте спробую туди дотягнутися от з цього боку і оцю гіллячку пилочкою десь от на такому рівні одрізаємо. Так, перша гіллячка готова. От давайте неї приберемо. Вона тут зайва була, тому що загущала середину цієї чудової рослинки. От, давайте ще подивимося, де тут є такі гілляки, які у нас відбирають поживні речовини. От, я не хочу робити тут суперкардинально якусь суттєву таку велику обрізку. От. Але ось, от дивіться, гіллячка росте вверх, вона занадто довга, вона всередині і є бокова заміна їй. От, давайте тоді отако я пропоную велику гілляку забрати і перевести на бокову.
Так, забрали велику, тоді місце зрізу обробимо. От, для того, щоб вона не постраждала і туди всякі шкідливі у нас не забиралися шкідники і грибки. От, давайте тоді будемо далі бачити, що ми можемо ще зробити їй по великим гіллякам, по товстим. Ну от дивіться, тут таке розгалудження. Пішло на три гілки, і одна гілка пішла доверху рости. От, і одна гілка росте всередину. То я також пропоную зараз, а ви подумайте, чи б ви так робили, чи, можливо, ви якось по-іншому б робили. Оця гілка росте всередину, вона не потрібна. Оця гілка товста і вона росте доверху, забирає потужні речовини. Пропоную на бокову сюди перевести. От, давайте тоді зараз я примощуся тако, даби отут от так обрізати. Давайте. Нормально впоралися. Забираємо ці гілляки. Вони нам не потрібні. Окей, давайте подивимося з відстані тоді, а як у нас все виглядає на даний момент. І визначимося, що по малим гіллячкам, і перейдемо на сікатор. Ну, мені вже подобається, що всередині в неї немає загущення. От, тоді є в мене ще отака ідея, оця гілляка росте всередину, і вона, мабуть, тут не потрібна. Зачепився за гіллячку, вибачайте. Оця пішла всередину вверх. Опа! Так. Працюємо в головному уборі, бо гілляки йдуть, можливо, щоб на голову не впало. Так. Це також обробимо тоді. Тут зафарбуємо і, от, і дивимося тоді, що в нас вийшло, відходимо. Так, давайте зараз. Друзі, давайте тепер подумаємо, що треба тут побачити, може якась гілляка десь перетинається одна з одною. Так? От я вже бачу, що є такий варіант. Зараз проберусь туди. Ось бачите, ця гіллячка, вона пішла туди, начебто рости назовні. Але вона дуже щільно до тієї, що зверху. І вона мені не подобається, тому що вона якби перетирає. Зараз толстином. Для толстина товстувата трохи гілляка, але На косу вона зрізається. Так, є. Тепер далі дивимося, що тут всередині. Нічого складного немає, на мою думку. Тобто, головне не нашкодити деревині, тому що це створіння природнє. От, вона є жива деревинка. От, то сильно увлікатися не будемо, користуючись принципом не нашкодити. І давайте дивимося, що тут ще є загущене. От, може, розглянемо якісь варіанти, те, що у нас іде всередину. Я думав, що буде складніше, але бачите, ну, поки що мені подобається. Ось, може, тут якась гіллячка у нас перетинається. Я не бачу такого, щоб щось так суттєво перетиналось і росло всередину. От, ну, оця штука ось росте всередину. Вона мені не подобається. Я її забираю толсеном. Добре. Так, оця гіллячка у нас також росте і перетинається. Ми перевели тут на бокову. Хай вона тоді на бокову туди і йде, щоб оця маленька їй не заважала. Ну, дивіться, я думав, що цей процес забере десь півгодини. От, але от я в середині цієї крони, от, бачите, тут якби все ок. Понижувати крону я її не буду зараз. У зв'язку з тим, що я туди достаю оприскувачем побризкати. Так, ну що, спостерігаємо таку картину і розчистили середню частину. Крона вже виглядає більш так розлого. Я не хочу зараз на даний момент далі ще захоплюватись тим, що давайте зріжемо там верхній рівень, давайте отут от там цих половину гілляк, вони їй не потрібні і так далі. Не треба спішити у цій справі. Тобто ми зараз уже якусь там 15-20% крони їй забрали, от, щоб не нашкодити. Нехай у нас будуть наступного сезону, може, не такі великі яблучка, от, але ми не нашкодили деревині. І треба буде подивитися реакцію на наступний сезон, да? Тобто, які будуть у нас зараз потужності по врожаю. Якщо вона піде жировиками і доверху, значить, треба буде почитати літературу і подивитися, що можна робити в літній період по обрізці і як за нею доглядати і на що треба звернути увагу. А поки що я пропоную отак от залишити. Мені подобається. Якщо вам подобається, ставте лайки. Якщо не подобається, пишіть в коментарях, а що б ви зробили з цією деревиною. Ну, на мою думку, що треба вчасно зупинитися. От зупинимося на цьому прекрасному моменті. Сьогодні чудова погода, свіже повітря. Всім бажаю гарного настрою, здоров'я. До побачення, до наступних зустрічей.